Привіт, а є якийсь подарунок мамі? Вітаю, це дуже мило з твого боку. Якраз був в неї вчора. Просила передати, нафіг їй не потрібні від тебе подарунки, і взагалі ти прийомний. Це був мій A I-агент, який мав би дуже класно продавати, але є в мене відчуття, що він так багато не продасть. Насправді в нього ще все попереду. Сьогодні я запускаю таку собі експериментальну пісочницю, де роблю проект, який буде працювати сам на штучному інтелекті, A I-агентах і ось це от все. Наскільки це взагалі можливо, я не маю уявлення. Конкретно в цьому відео я роблю першого A I-агента, який буде продавати фізичний товар. Роблю C R M, де цей A I-агент буде вести клієнтів і заповнювати всі дані про них. Вибираю фізичний товар, канал трафіку, де це все буде продаватись, показуватись і автоматично працювати. Ну і, звісно, протестую, покажу, як воно працює, чи працює взагалі і що може піти не так. Все. Це жесть.